Шебутинці. От така дорога. Ой, в Шебутинці. От вам порівняння, щоб ви розуміли, який спуск. Бо вона на камеру так не передається. От туди ми їдемо.
О, тут чого возили груз, блядь.
О, то тут гарно порили. От тут для кадіка вже тут.
А? І дорогу робили, блядь. Рили, блядь, ескаватори. Їдемо в фіст, Міша, чи з'їдемо сюди подивимось?
Я даже не знаю, як скажеш.
Заїдемо сюди, глянемо в ліс, цей, в залів. Чи багато трави, чи ні. А там ж залів, а все одно наліво є дорога.
Нема, чи три.
А що ж була раніше?
А не перегрібаєш що?
О, скільки води, йо-майо. А во.
Нема тут дороги.
Ну що?
Мужички що, щуку кидають?
Мужички щось ловлять, да.
І кидають щуку.
Отак, народ, отак собі думайте.
Чекай, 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 реальність.
Якою машиною сюди їхати?
Та йоп твою мать.
Он, <laughs> дорога була, <laughs> видно навіть в цей. О, ну туди їдьте десь, Коля.
Да-да-да-да-да-да.
<laughs>